Всім привіт, друзі! Сподіваюсь, ви скучили по моєму голосу. Чекаю на вашу підтримку в коментарях. Ну а сьогодні на нас з вами чекає круте, коротке, але, як завжди, дуже ефективне тренування на ваші ніжки та сідниці. Для нього нам буде потрібно взяти дві гантелі по два-три кілограми, залежить від вашої витривалості. Тренування у нас буде тривати всього двадцять хвилин, і ми одразу ж переходимо до першої вправи. Для цього нам треба опуститися вниз, і ми починаємо працювати над розігрівом ваших ніжок та сідниць. Підіймаємо ніжку вверх, тягнемо п'яточку до стелі, спинка у нас пряма і дивимось вниз. Максимально високо підіймаємо коліно і вверх, стискаємо сідниці, дихаємо рівно, спокійно. І відчуваємо, як потроху починають активуватися наші м'язи. На початку нам важливо їх підготувати для серйозної роботи вже з додатковою вагою. Три, два, один. Супер. Зупинилися і робимо те ж саме на іншу ножку. Підготувалися, у нас десять секунд відпочинку між вправами. І поїхали. сорок секунд на вправу. Вверх. Намагаємось не розшатувати ваш корпус. Працює тільки ваша ніжка. Штовхаємо п'ятку вверх. Відчуваємо сідниці. Супер. Корпус статичний, спинка рівна. десять секунд. І зупинилися. Молодці. Тепер опускаємо одну ручку на лікоть. Дивіться, рівний кут у нас. І виводимо одну ніжку в сторону. Підводимо її до себе і п'ятку штовхаємо трошки вверх в сторону. Відчуваємо тут сідницю. Так, супер. До себе в сторону. До себе і вверх. Супер. Повільно, нікуди не поспішаємо. Наша мета максимально включити сідниці і потім вже додати додаткову вагу для вправ. Так ми отримуємо максимальний ефект від сьогоднішнього тренування. Три, два, один. І зупинилися. Супер! Тепер трошки відпочинемо. Молодці, опускаємось тепер на цю ручку. Пряма і поїхали. Нога до себе, вверх.
І вверх. Супер. Повільно, нікуди не поспішаємо. Намагаємось п'яточку якби відштовхнути ножку і до себе. Не робимо паузу. Ногою тут не бросаємо її. Зберігаємо напругу і працюємо. Супер, десять секунд. Два, один. Супер, зупинилися. Трошки відпочили і ще дві вправи. Пускаємось на прямі ручки, підтягуємо животик, дивіться, точка, пряма і підйом. Точка до себе, пряма, підйом до себе. Так, пряма до себе. Точка. Вау, воно так? Супер. Вверх, до себе. І десять секунд. Працюємо, працюємо, давай. І останні секунди до себе. Фу! Вже круто відчувається сідниці, так? Це наша мета. І приготувалася інша сторона. Прямі руки, піджали животик і вверх. Ніжка до себе, пауза і вверх. Кому важко, робимо півпідйому. Супер, ще працюємо, працюємо. До себе, пряма, вверх. До себе, пряма, вверх. Ще трошки. І молодці. Супер. І останні дві вправи ми розводимо ваші коліно максимально в сторону, ніжки в сторони також, щоб ви могли опустити максимально таз. І тепер, виводячи його вверх, максимально зжимаємо сідниці. І вверх. Скорочення м'язів. Вниз опускаємось. Вниз. Супер, супер. Доводимо до максимуму включення ваших сідничок.
І ще трохи. Три, два, один. Зупинилися. Повільно опускаємось на животик. І остання вправа, щоб ще раз включити <laughs> ваші сіднички. Ви можете за щось взятись чи руки розставити по сторонам. І ми максимально намагаємось підняти ваш таз. Можете зігнути ніжки в колінях. І тепер тут зжимаємо сідниці в верхній точці. Намагаємось затриматись трошки. Давайте считаємо разом. Раз, два, три, вниз. Раз, два, три, вниз. Стискаємо. Раз, два, три, вниз. Раз, два, три, вниз. Ще п'ять секунд. Раз, два, три, вниз. І опустились. Супер. Повільно підіймаємось. двадцять секунд. І нарешті беремо з вами гантельки. У мене дві гантелі по три кілограми. Беріть також <laughs> вагу, яка вам буде комфортна. Я залишаюсь на колінах. Кладемо ваші гантельки на плечі і по, по черзі підіймаємось. Одна ніжка, друга і присід. Цією ж ніжкою опускаємось донизу. Молодці. Ліва. Раз, два і присід. Ліва вниз. Супер. Права. Вниз. І вниз. Ліва. Раз. Два. Опустились. І поїхали. Намагаємось штовхати себе при підйомі сам, саме п'яточкою. Супер. І підйом тепер на випад. Робимо випад однією ніжкою. Зупиняємось. І поїхали вниз. Раз. Також штовхаємо себе п'яткою. Два. Паузу внизу не робимо, одразу підйом. Також коліна не випрямляємо до кінця, залишаємо невеличку пружинку. Супер! Після підготовки цього розігріву спочатку ці вправи з гантелями відчуваються вже зовсім інакше. Молодці, міняємо вашу ніжку. Дивіться, для рівноваги можете трошки зробити кут. Ножка сюди. І поїхали, пускаємось вниз. Супер! Продовжуємо.
Дихаємо спокійно, не поспішаючи. сорок секунд в нас на роботу. Корпус рівний. Ще трохи. І супер. Фу, молодці. Супер. Так, тепер з центру ви можете взяти ручки так з гантелями, або як вам буде комфортніше. І ми виходимо в присід боковий, центр, присід. Супер. Спинка також рівна, увага на це. Видох зверху. Супер, молодці. Продовжуємо. Давай, давай, давай. Нижче опускаємось. Супер. Ще трошки. Молодці. Тепер беремо гантелі разом, схрещуємо. Ножки поширі для присіду пліє, так? Поїхали вниз. Коліна у нас йдуть по напрямку з вашими носочками. Увага на це. Спина пряма, таз у нас підкручен. Так. Видох. Також не випрямляємо коліна до кінця, робимо невеличку пружинку, щоб зберегти напругу в м'язах. Супер. Продовжуємо. Давай, давай, давай. Оп. Ще десять секунд. Супер, супер. Вниз до паралелі з підлогою. І молодці. Підйом. І тепер робимо маятник. Залишаємо таким чином гантелі і виводимо їх перед собою, скорочуючи максимально сідниці. Штовхаємо. Пам. Сильніше штовхаємо таз. Якби розбиваємо скло перед собою. Ще, ще, ще. І разом. Ще трохи. Продовжуємо і готуємося одразу до наступної вправи. Лягаємо в сідничний місток. Супер! Беремо одну гантель, друга поряд з вами. І робимо гантельку на одну тазову частину перед собою, так? Ця працююча ніжка.
І підіймаємо таз з однією ніжкою вверх. Супер, супер, лягаємо, давайте. Поспішаємо. Толчок у нас знову ж таки за п'яточкою, так? І вверх. Не запусняємось внизу, одразу ж вверх йдемо. Супер. Ще, ще, ще десять секунд. Давай, давай, давай вище. Відчуваємо сідниці. І стоп. Супер. Перекладаємо гантель на іншу сторону, на цю кістку, так, кладемо, щоб вам було комфортно. Також штовхаємо себе п'яточкою, іншу ногу підіймаємо. І вверх. І вверх. Супер. Відчуваємо скорочення сідниці, так? Не зупиняємось внизу, одразу ж вверх йдемо. І ще трошки. Давай п'ять секунд. Супер! Беремо іншу гантель, кладемо дві гантелі на тазові кістки, щоб вам було комфортно. Розставляємо коліна по сторонам. У нас іде жабка. Поїхали разом. Раз. Зжимаємо, стискаємо максимально ваші сідниці в верхній точці. Відчуваємо сідниці. Давай. Добиваємо, добиваємо до кінця. І вверх. Вверх. Повільно вниз. Стиснули. Вниз. Стиснули. І одразу потім готуємось до наступної вправи. Підіймаємось і робимо мертву тягу на одну ніжку. І разом підйом. <laughs> Я з цією закулкою, блін. Так, робимо підйом на одну. Опускаємось, так? Ніжка перед собою, гантелі. І поїхали вниз. Розтягуємо тут максимально біцепс бедра, так? І сідниці. Спинка у нас рівна. І опускаємось до однієї ніжки. Фух, супер. Давайте, мені вже гаряче. Булочки печуться. Фух. Супер, відчуваємо, розтягуємо і скорочуємо. Розтягуємо і скорочуємо. Супер, це наша мета.
І супер! Молодці, десять секунд, і ми переходимо на іншу ніжку. Ще раз, увага! Вставляємо ніжку перед собою, носочок вверх. Ця у нас трошки зогнута. І ми опускаємось донизу. Розтягуємо вверх. Просто ідеально, як на завершення вправ на ножки та сідниці. Розтягнути те, що в нас було пропрацьовано. Носочок дивиться вверх. І п'ять секунд. Супер! І на завершення остання вправа. Беремо дві гантелі і робимо тепер мертву тягу вже класично. Уявіть, що ззаду вас є хвостик, і вас хтось за нього тягне назад. Гантелі у нас максимально близько до ваших ніжок опускаються вниз. Спинка пряма максимально, дивимось також вниз. І на максимальному розтягненні зупиняємось і потім йдемо вверх. Скорочення сідниць. Розтягуємо біцепс. Видох. Вдох. Видох. Не поспішаючи. Максимально близько гантелі до ніг. І хвостиком тягнемось назад. Супер! Молодці! Підводимо гантелі в сторони, прибираємо, знімаємо ваші кросівки і робимо таку легку заминочку, розтяжку для ваших м'язів, які тільки що працювали. Давайте одна ніжка буде спереду, друга ззаду, розслабляємо її максимально. І в цій позиції виводимо ручки вверх, відпочиваємо. Ідеальна комбінація, ідеальна взагалі рецепт тренування. Це якісна розминка з активацією м'язів, які у вас будуть працювати, так, що ми з вами зробили на початку. Потім основна частина вже силова, наприклад, з якимись кардіоелементами, <laughs> наприклад. І потім це якісна заминка, розтяжка м'язів, які працювали, щоб вони у нас якісніше відновлювались, якісніше пророблялися. Так? Супер, молодці! З цієї позиції ми тепер уводимо ножку вниз, опускаємо ще глибше, ще більше розтягнуємо сідниці і опускаємось на лікті. Тут намагайтеся якось розслабити взагалі ваш корпус, прям навалитися вниз, щоб ще більше відчути, як розтягується сіднична м'яза.
Це дуже розслабляє і прям дійсно ти відчуваєш, як ті м'язи, які працювали, в тебе зараз розтягуються. Це дуже і дуже корисно. Таким чином ваша крепатура, мабуть, <laughs> буде менше. Відпочиваємо. Супер. І повільно підіймаємось з цієї позиції, виводимо ніжку назад. І тепер повторюємо те ж саме на другу ножку. Так. Увага! Кути. Перевірили себе. Давайте ще раз ручки вверх. Потягнулися максимально. Сказали дякую своєму тілу. Дякую собі, що не полінувалася сьогодні і хоч щось виконала заради себе. Бо, дівчата, любов до себе, по-перше, це дія, а не слова, не щось таке ефімерне, це тільки дія. Тож ми сьогодні з вами молодці. Так, зупинилися в цій позиції, ще трошки секунд. Дихаємо спокійно, вільно. І тепер також виводимо ніжку назад максимально. Тобто вона йде в сторону у вас. Зупиняємось на ліктях. І прям добре розслабили ваш корпус і навалилися на себе. На низ. Супер. Дихаємо спокійно. Нікуди не поспішаємо. Як бачите, вправи на розтяжку, заминку у нас такі статичні, щоб ви потрималися в позиції, де розтягуються ваші м'язи максимально довго, так само вони будуть у вас краще відновлюватись. А розминка у нас навпаки такі більш активні вправи для розігріву. Супер! Ну що ж, і остання вправа. Ми входимо в центр і давайте трошки розтягнемо внутрішню поверхню бедра. Ближче до себе підтягуємо ножки і робимо таку бабочку. Можете спочатку розігрітися таким чином активно, але потім вже в максимальному, в максимальній позиції, де ви можете розтягнути м'язи, залишаємось і тримаємо статику. Фух, дихаємо спокійно. Дивіться, двадцять хвилин, всього-то нічого, <laughs> так? Але як якісно ми проробили а, низ свого тіла. Класно активували м'язи, відчули їх вправами, так? І потім вже розтягнулися. Молодці, п'ять секунд. три, два, один. Молодці, супер! <laughs> Зводимо ніжки разом. І я хочу вам сказати дякую за це тренування. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал, якщо не хочете пропустити інші наступні тренування на моєму каналі TGYM. І побачимось зовсім скоро. Бувай! Пітюня! Давай, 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 давай. Підписай, підписай. Ава!